Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Сьогодні робимо запис у таких трошки незвичних та, слава силам, не екстремальних умовах. І сьогодні я на зв'язку зі студією, в якій у нас знаходиться медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Е, дуже рада, що можемо виходити з вами на зв'язок навіть отак на відстані, щоб е, трохи попереджати наших підписників про хороші або ж не дуже події, які чекають на Україну, українців та світ. Ну що ж, Анно, знову програвся, на жаль, ваш прогноз минулої середи щодо атаки на дитячу установу, на медичну установу. Вчора під час е, удару е, Росією по місту Запоріжжя, які удари такі дуже здійснюють, дуже часто ворог, постраждав саме медичний заклад і постраждав дитячий садок. Недостеменно ще відомо стосовно точної кількості жертв, але те, що вони є після такого удару, це точно. Анно, майстри практики, езотерики зараз масово попереджають про небезпеку з десятого по двадцяте грудня. Що бачите ви? Які небезпечні дати цього періоду можете назвати?
Угу. Так, дійсно, дуже боляче і навіть не хочеться змінювати чорний колір. Я висловлюю своє співчуття всім, хто постраждав, всім, хто страждає і втратив дитячі жертви. Ну, просто такій агресії, такому безумству, безчинству немає слів, і навіть тут просто я не знаю, як підтримати вже й людей. Але ми все одно маємо триматися, і наш обов'язок, перш за все, людей, які володіють яснобаченням, здібностями, допомагати до останньої краплі енергії і сили. Дивимось. Бачите, десяте число, число смертей. Далі, сімнадцяте число. Впродовж сіми днів можлива небезпека. Потім біля води. Чомусь Харків мені йде, там, де вода. Я не знаю, небезпека для військових, можливо, там десь вколо можуть взяти. Якийсь котел, якась сильна загроза, небезпека. Харків саме мені сьогодні в видіннях прийшов. Де вода? Біля води.
Так. тринадцяте число, дванадцяте число у мене виходить. Велика кількість шахедів і обстріли дійсно будуть. Потужними обстріли будуть. Будемо старатися прикладати зусиль. Знаєте, я не люблю себе постійно підкреслювати, коли я називала, за яким, хто мене дивиться, той слідкує і знає. Трошечки зараз не наразі, ну якби це, але все ж таки люди е, мають дослухатися і берегти своє життя, попри те, що ми, безумовно, я думаю, що всі майстри по максимуму викладаємося і ставимо захист. Діти, дитячі душі. Я казала, свята, е, церковні свята провокують диявола, жаги, агресії, крові. Остерігаємось. п'ятнадцяте число, двадцять восьме число. двадцяті числа, двадцяті числа – це є цифри агресору в даній комбінації.
Анно, бачите?
Для даного року така цифрова комбінація включає вплив агресивної енергії саме під час двійочок. І цей місяць, дванадцятий місяць, має двієчку, він також дійсно дуже такий напружений. І, знаєте, в кожній країні, кожного, якби, якщо проаналізувати з історії, саме оцей місяць, він несе загрозу і ризик загострення воєнних питань і конфліктів. Я відчуваю, що зараз пробуджується Китай. Якось Китай буде трошечки заявляти за себе, і Польща. Знову ж таки, в моїх видіннях, що Польща має якісь козирі проти Росії і буде трошечки виступати вперед в своїх позиціях.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Це гарні новини. Дійсно, Анно, хто слідкує за вами, то може проаналізувати і відслідкувати паралель між вашими прогнозами, які ви даєте щодо міст, щодо дат і щодо можливостей жертв. На жаль, ем, зараз хочеться розглянути також Курахівський та Покровський напрямок. Ми майже на межі. Люди не знають, що їм робити, чи варто евакуюватися, чи все ж таки вдасться втримати ці напрямки. Давайте подивимося Курахівський та Покровський.
Скажіть, будь ласка, на який період дивитися? На неді...
А, давайте дивимося, давайте, давайте на тиждень, тому що ситуація змінюється.
На тиждень. До п'ятнадцятого мені показує.
Так, я от зараз бачу взриви, частні такі хатинки, будинки.
Угу.
Будуть влучання ще постійно. Там відносно, от я дивлюсь, не так багато людей похилого більше віку. Будуть наступати з Росії ще більше, ще агресивніше. Наступ має бути. Я бачу, що на цей тиждень ми можемо трошки як втратити позиції, трошечки будуть втрати, відступити. Але паралельно, бачите, для нас ідуть розмови домовленості. Ми вже їх ведемо, хоча для нас зараз великий колосальний йде вибір правосуддя. Бачите, правосуддя поки що трошечки ми не вирішили те, що ми хочемо, і Росія перевернута карта. Зараз піде проти Росії багато що. Багато що буде йти проти Росії. Хоча здається, що вони а, тільки набирають обертів і сили. Насправді вони будуть ослаблюватись, але треба враховувати Китай. Зараз Китай може рішучі якісь кроки зробити саме Китай.
Анно, м, також ще питання, як же ж події в світі, а особливо події в Сирії, вплинуть на ситуацію в Україні? І чи вплинуть? Чи все ж таки дуже багато розганяється такої роздутої інформації щодо ситуації, яка складається?
Для України це плюс. А для України це той бонус, який, за рахунок якого ми можемо на протязі трьох місяців, мені показує, а навіть на протязі цього місяця багато вирішити питань стосовно України територіально саме. Саме територіально. Буде тиск, будуть лукаві змії, які будуть тиснути на Україну, щоб ми погодились. А зараз нам буде дуже складно, дуже буде складно приймати рішення, і дитячі смерті підуть. Бачите, тринадцяте число, дванадцяте, дітки. Ціною життів дітей.
Домовленості будуть, пізніше будуть обов'язково, але Україна стоїть, бачите? Україна для себе, в, як знаєте, як на повороті таких небезпечних якихось а, перегонів, знаєте, як ніби нас підбивають, щоб ми от-от зійшли з, з дистанції, а ми візьмемо, зробимо маневр і трошечки отак ніби загальмуємо, а потім вирулимо вперед.
Мгм.
Це буде хитрі, хитрі маневри, хитрі плани.
Анно, багато також говорять і про переговори. Чи бути переговорам? Я не знаю, як правильно їх назвати, всі називають їх мирними, але я не думаю, що можуть бути мирні переговори з країною-агресором, якщо тільки ця країна не стоїть на колінах із країною-тираном, кровавим тираном. Е, чи бачите ви до кінця року ці переговори?
Як я продивлялася, я вже бачу, що вони проводяться, але через інших особ, людей, осіб. Тут тільки воно, знаєте, починається і продовжуватися буде не так швидко все вирішиться. Я казала, що ну не так прям дуже-дуже швидко, щоб остаточно вирішити. Але вже починаємо рухатись в цьому напрямку. Людям буде складно. Я бачу, ще будуть обстріли, я бачу влучання. Особливо мені душа болить і крається за людей, які залишились саме в таких загострених місцях, людей похилого віку, людей, які переїхали і шукають роботу. І я, користуючись можливістю і з вашого дозволу, ще раз наголошую, що можете звертатися за моїм номером нуль шістдесят три сімсот тридцять шість нуль дев'ять сімдесят сім, якщо вам потрібна робота і якщо ви шукаєте робітників, давайте будемо допомагати і звертайтесь, вже є декілька звернень, і ми а, зараз з моїми менеджерами шукаємо людям саме місце в працевлаштування.
Боже, Анно, ви завжди були чуйною, ви завжди були тією, хто йшов на допомогу, хто допомагав не лише просто військовим, їх родинам, а й тим, хто цього насправді потребує. Ну і останнє питання на сьогодні. Хочеться і почути гарні новини, адже наближаються різдвяно-новорічні свята, і всі сім'ї хочуть зібратися за сімейним столом, розуміючи, показуючи якби ціну родини, адже Я впевнена, що зі мною погодяться всі, що зараз ми стали розуміти дійсно, що таке мирне небо над головою, як це цінно і ціну повноцінної родини, коли всі члени сім'ї знаходяться за столом. Багато з них чекатимуть додому полонених, які знаходяться у руках ворога. Чи є така можливість дочекатися військовополонених перед святами, тобто перед Новим роком?
Розмови йдуть, має бути якийсь обмін, має бути за високу дуже ціну, я вже казала. Має бути. І тут знову за дітей, якесь питання за дітей, стосовно дітей. Я бачу, що є деяка якась група військових, яка має бути визволена, але не в тій кількості, на яку ми сподіваємось.
Я зрозуміла. Ну це однаково гарна новина, тому що для нас навіть кожне життя має надзвичайно велику ціну. Анно, дякую вам, що навіть і в таких умовах маємо змогу виходити з вами на зв'язок. Нашим підписникам я нагадаю, що контакти майстрині, якщо ви хочете звернутися чи то з питань особистих, чи то за допомогою в роботі, знаходяться в описі цього відео. Не шкодуйте вподобайку, адже робота медіума надзвичайно енергозатратна та важка, за що вам, Анно, низький уклін. І ми з вами не прощаємося, а кажу до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.